Друзі, привіт! Ми обіцяли показати, як нормувати волотисті гортензії влітку. Це перше нормування гортензія Skyfall. Для того, щоб створити міцний скелет у гортензії і щоб мати великі квіти, нам потрібно позбутися маленьких слабеньких пагонів. Ось і все. Це можна зробити руками, а можна за допомогою сікатора. І правила є. Нам потрібно сформувати круглий гармонійний кущ з часом. І ми дивимося на ті пагони, які знаходяться у нас по периметру. Наприклад, на цьому кущі в нас немає однакових пагонів твердих навкруги. Але вже маємо, що маємо. Дивимося і видаляємо те, що у нас маленьке, і те, що дивиться усередину. Ось, наприклад, бачите, оцих два паростка. Нам не треба тримати оцей, тому що він нібито дивиться в цю сторону. Він маленький і він нам ніяк не допоможе цього року. Все, видаляємо. Оцей і цей видаляємо. Залишаємо великий. Дивимося далі, що у нас з кущем. На, отут у нас є дві штучки. Дуже добре. Цей тверденький, цей тверденький. Хороший, хороший. А ось, наприклад, ось, наприклад, з цього боку ми бачимо. Оцей маленький. І ось цей, який росте з самого низу. Опа, забрали. І, наприклад, ось цей, він теж скоро в нас виросте. А тут дивимося, що тут робиться. Один, два, три. І всі такі гарні, і товсті, і міцні. Але радимо все ж таки позбутися, наприклад, ось цього. Для того, щоб сила пішла ось сюди. І ще можна зверху зняти, я покажу. Наприклад, я би ще забрала ось цей. До кожного пагона, ой, до кожного куща потрібно підходити з художнім смаком. Старатися, намагатися. І все. Тут, здається, ще щось було. Дивимося. Так, є ще ось такий. Видаляємо. Гортензія швидко росте, і в нас можуть з'явитися протягом літа ще додаткові. Вона може додаткові пагони. І видаляти їх ми можемо все літо, всі зайві, які нам заважають, для того, щоб розвивалися оці всі товсті, товсті гарні стовбурці міцними і гарними, і давали прекрасні великі квіти. Ось і все.